Доброго вечора вам, мої підписники. Хочу записати коротеньке відео, що сьогодні було в мене за день. Зранку я отримала вже медичну страховку, карточку медичної страховки. Потім ми з Лін поїхали до неї на дачу. Ну, це так нам кажеться на дачу, але поїхали на океан. Це дуже-дуже гарно. В них там дуже-дуже гарний такий, ну, воно як не будиночок, кемпінг такий, так? От, тобто в відео ви можете подивитись, я зробила там відео. То, то хочу сказати, що сьогодні я перший раз отримала медичну страховку. Я отримала, тепер я тут повноцінний громадянин, який може лікуватися. Ось. І ще хочу сказати, що сьогодні я перший раз побачила океан. Атлантичний океан. Ну, тобто день пройшов дуже цікаво. двадцять хвилин їхати на машині до Атлантичного океану. Тут дуже поряд, там небагато снігу. Були в, ще в, в її подруги вдома. Ну, теж такий будиночок, прямо з видом на океан. Ви можете побачити, я там трошки познімала, можна подивитися. Тобто сьогодні день був чудовий, канадці неймовірні. В мене немає розових очків, як кажуть. Я розумію, що в цій країні теж потрібно дуже багато працювати, теж знайти своє місце в цій Канаді. Тому я вчу англійську мову кожного дня. Кожного дня я вчу англійську мову. Я слухаю, дивлюся Т В, розмовляю. Кожного дня я це роблю. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь. Сподіваюсь, вам подобаються мої відео. Буду кожного дня викладувати, як йде моя адаптація в Канаді. Так, дякую. Bye-bye, до побачення.